Обчисліть інтеграл, визначений інтеграл, у якого в знаменнику є степень х, в даному разі четвертий степень. Як ми можемо це зробити? Отже, перш за все, тут треба зазначити, що в чисельнику у нас є множник дев'ять, який можна винести, записати попереду інтеграла. Ну і тепер зрозуміло, що, звичайно ж, варто скористатися тут правилом про інтегрування степеневої функції, але перш ніж це зробити, потрібно з'ясувати, який же степень у нас фактично у х, бо х тут записаний у знаменнику. Для цього скористаємося оцією формулою, тобто, насправді, раз х в четвертому степені в знаменнику, то це мова йде про від'ємний показник, тобто фактично ми можемо записати наш дріб одиниця поділити на х четвертому як х в мінус четвертому степені. Отже, тоді наш інтеграл буде мати ось такий вигляд. І тепер вже ми можемо скористатися нашою формулою про інтегрування степеневої функції, де в чисельнику дроба ми пишемо степень збільшений на одиничку, так, а в знаменнику те ж саме число, як і показник, новий показник степеня. Отже, якщо у нас х в мінус четвертому, то, відповідно, плюс один це буде мінус чотири плюс один це буде мінус три. Отже, х буде в степені мінус три і ділимо також на число мінус три. Трошки можемо скоротити. І е, тепер підставимо замість х наші числа мінус один і мінус два. Так, а для цього ще е, краще, мабуть, все ж таки було б записати від'ємну, від'ємний степень е, як дробі. Так, ось таким чином, тобто х мінус третьому степені це буде одиниця поділити на х третьому, і підставляємо числа мінус один і мінус два замість х. Е, насправді, мінус три у нас тут множник, який ми можемо записати попереду. Е, і в дужках різницю між підставленими, між виразами, де підставлені замість х відповідні числа. Отже, мінус один в третьому степені це буде мінус один, один поділити на мінус один, мінус один. Так, і так само мінус два в третьому це вісім, тобто, е, точніше, мінус вісім і там мінус, і ще три мінуса буде плюс. Тобто в дужках у нас мінус один плюс одна восьма. Перекинемо мінуси. Е, значить, один мінус одна восьма це буде сім восьмих, і, відповідно, двадцять одна восьма, виділяємо цілу частину і можемо записати як десятковий дріб, тобто дві цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Це результат, який ми отримали від інтегрування у цього визначеного інтеграла з степенем х у знаменнику.